Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час, окремо за ваші підписки. Сьогодні хочу разом з вами подивитися оте питання, від якого нам ну ніяк не відвертітися, а саме про ядерну небезпеку. В ході останніх оцих подій на Україні, в світі, Україні, не тільки ж в Україні відбуваються військові дії, і ще там на Близькому Сході неспокійно. Тому давайте взагалі запитаємо, от як людству загрожує ядерна, ну, ядерна зброя взагалі? Що може статися, чи станеться, до чого нам всім готуватися? Тобто всі питання, які стосуються ядерного вибуху, зараз я хочу разом з вами розглянути. Звісно, я ж кажу, це така тема не дуже приємна, але ми маємо це знати, ми маємо розуміти. І пам'ятайте, що Таро показує, ну, ймовірний розвиток подій. Ну, поїхали. Давайте якби почнемо з того, що, е, думаю, просто як правильно задати питання. От взагалі, наскільки в світі зараз стоїть питання ядерного вибуху, не ядерної зброї. Ми про ядерну зброю розуміємо, вона є в багатьох країнах світу і чимало її по всьому світу. Чесно кажучи, не розумію я цих людей, навіщо її робити в такій кількості. Зброю роблять для того, щоб її врешті-решт застосувати, так? Боже, який жах. Тобто, про ядерну небезпеку в світі. Караул, це ж треба ще й випав страшний суд першим арканом. Ну, це, знаєте, страшний суд іще називають арканом карми. Це карма, це така собі хресна хода проти чогось, ну, матеріального. В арабській мові є таке слово мактуб. Це те, що має статися, те, що може статися, ну не може, а те, що має статися, якби безповоротнє. Але страшний суд – це якби і добре, і недобре. Ну, зараз будемо дивитися. Взагалі, про що каже цей аркан? Це руйнація старого, це енергія, така внутрішня енергія, яка може реалізувати думки багатьох людей. Це дуже серйозний аркан. Це важливий аркан для людей, які от в щось вірили без жодних гарантій. От якось так. Ну, це про те, що каже карта. Тому на моє питання, чи ось є така ось нам небезпека взагалі в світі від ядерної зброї, то я вам по цьому аркану скажу, вона не просто є, вона зашкалює. Зашкалює. Це, знаєте, таке відчуття, що на волосок від події. Питання, чи є в світі така країна, припустімо, зараз я не кажу про якусь певну людину, чи про якусь певну країну, а взагалі, чи є зараз така країна і взагалі якісь такі, ну, скажімо, країни, людина, не знаю які, які дуже рішуче налаштовані, які дуже рішуче налаштовані, аби застосувати ядерну зброю. Випав король жезлів. Король жезлів – це дійсно Рішуча така людина. Але на сьогодні у цієї людини є безліч стримуючих факторів. Четвірка мечів. Щось стримує. Зараз у цієї людини тут хоч і нема карти повішеного, але от сполучення цих карт показують такий собі підвішений стан, бо є невпевненість в завтрашньому дні. Тут так, е, аби чогось досягти, якоїсь конкретної цілі, то мені треба використати ядерну зброю. Але ж що буде потім? Чомусь ця людина якось не бачить або чи не знає наслідків, хоча мені дуже дивно. Взагалі в мене таке є розуміння того, що людина, яка керує парадом, яка має, ну, в своєму арсеналі ядерну зброю, то вже вона має як ніхто розуміти наслідків, наслідки. А ось ця людина, вона не то, щоб як вона дійсно якось дуже погано уявляє, які будуть наслідки, але таке відчуття, що ну, після мене хоч потоп, отак от. Е, знову ж таки, тут от людина думає не про весь світ взагалі, а якось про себе. Але ж і звідси у цієї людини такий собі неспокій, невпевненість, якийсь дискомфорт. Ну, але ж тут же ж паралельно відбувається так, що є якась певна зацікавленість та інтерес. А що ж буде? Розумієте? Ну, карти лягають в таку позицію. З однієї сторони, я й не знаю, що буде, а з іншої сторони, а що буде? Отак от цікавість, розумієте? Ну, жах, просто безглуздя. Ну, тоді я напряму запитаю, а чи станеться взагалі в світі ядерний вибух? Я знову ж таки вам кажу, я не кажу про країну якусь певну. Чи станеться взагалі ядерний вибух в світі? Посередині старший аркан Маг. Як це не жахливо, то я маю сказати, так, станеться. Маг в оточенні оцих арканів, тут дев'ятка кубків, це якби задовольнити свою якусь жагу. Так? Ну, а трійка жезлів – це карта рішучих дій. Тому я так хочу сказати, це реалізація задуманого. Маг – це ініціатива, виконання, і це жахливо. Тут мені безпосередньо якби не показаний сам по собі вибух, але знову ж таки вам кажу, в мене було певне питання, чи станеться ядерний вибух взагалі. Ось аркани кажуть, так, станеться. Тоді чергове запитання. Як це вплине на весь світ? Як це вплине на весь світ? Помірність, слава Богу, помірність. Карта смерті. Бачите, дивіться, я питаю про ядерний вибух, і ви спостерігаєте, які випали е, старші аркани. Страшний суд, маг, помірність, смерть. Тобто все показує на те, що події відбудуться, і вони будуть значущі.
І що буде у всьому світі? Ну, звісно, відбудеться певна трансформація. Ми бачимо тут карту смерті, але пам'ятаєте, це як і безпосередньо про спер-, про смерть, але ж в першу чергу це зміни, кардинальні зміни, колосальні зміни. То це, як карти кажуть, як раніше вже не буде. Що сталося, те сталося. Отака відповідь на моє питання. Можливо, це буде не така сила, як, припустімо, що було в Хіросімі і Нагасакі, бо все ж таки ми бачимо центральний аркан помірність, так? Скоріше, це дійсно буде таким шоком для всього світу, але якось це не, за-, не несе за собою пекло, тут немає пекла. Розумієте? А ну-ка, ще доповнимо карту смерті. Мир. І, і ще ж, знову таки, бачите, старший аркан, тобто показує, що ці події дійсно, якби, це станеться, так? Застосування ядерної зброї, нехай не дуже потужної, можливо, це тактична буде, я не дуже розуміюсь, але, можливо, є ядерна зброя дуже потужна, а, можливо, є не дуже потужна, я опираюсь на цю помірність, так? Стане як величезний, величезний такий підсумок для людства, оце як підсумок, дивіться, смерть і старший аркан мир, це, як, знаєте, обнулення. Такі шалені тут доленосні аркани. Але це зовсім не про те, що всі помруть, ні. Це, знаєте, це читається як отрезвіння, початок нового після шокуючих подій. Будуть величезні зміни, які торкнуться всіх і кожну країну торкнуться, так? І, знаєте, то так, все-таки людство доведеться пройти через оцей страшний суд, через ядерний удар. І тоді відпадуть всі ілюзії, і життя буде йти по якимсь новим законам, по новим правилам. Обнулення після смерті буде. Відбудеться досвід і, ну, як трансформація, яка буде вести весь світ по іншим новим канонам, отак би я вам сказала. Тут взагалі зміна буде, знаєте, як, як світ як отямиться від чогось. Але перш ніж світ вмикне свої мозги, відбудеться, відбудеться оця величезна трансформація. Головне питання, а що, що з Україною? Якщо відбудеться ядерний вибух, то що з Україною? Ну, як бачите, раніше колись я торкалася цього питання, і взагалі, чи так, чи інакше, чи в бліцах там, то мені завжди йде така інформація, що ядерний вибух, він може бути як дуже висока ймовірність, дуже висока ймовірність, але не на території України. Щодо України, Тут буде якийсь захист, бачите? Здолання перешкод. Ну, а знову ж таки, тут нема трагічних наслідків. Тобто це не на території України. Тут мені показують таке, знаєте, скоріше всього, шлях відродження з величезною затратою сил і енергії. Ну, можливо, це ще, знаєте, це як ми оговтуємося від війни. До речі, я не кажу про час, коли це відбудеться. Я не вказую час і не задаю таро таке питання. Але хочу вам сказати, якщо вони показують оці події, то це таке, знаєте, ймовірне, ну, майбутнє, яке може статися, тобто ми будемо свідками цього. Це, це не через сто років, це найближчий час, отак от. Може, це два-три роки, рік, хто знає. Найближчий час, найближчий час. І тут мені більше показують, що скоріше ми як оговтуємося, доходимо до тями, але можливі якісь обмеження. Тому що тут все-таки є вісім мечів, це така собі карта обмеження ще для України. Бачите, розгубленість у своєму домі. Луна. Луна – це страхи. Звісно, ми почуємо такі новини, так, і будемо переживати, і за власний дім будемо переживати, страхи за власний дім. От. Ну, це таке, знаєте, куди подує вітер, як буде. Звісно, коли ми почуємо, що десь відбувся ядерний е, вибух, якої би він потужності він не був, але у кожного буде питання: Господи, а що буде з нами? Оце отак от, отут страхи. Я не бачу, що це буде на території України. Ну-ка, що ще ми маємо знати щодо ядерного вибуху в світі? Що ще ми маємо знати? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це невелике. Невелике. Ну, дії активні будуть. Що ще ми маємо знати? Про що тут? Ех, бачите, і сонце, і башта. Оце і є сполучення ядерний вибух. Тема у нас, у нас була, чи відбудеться той вибух, чи є людству ядерна загроза? Є. Ядерний вибух станеться. І дай Боже, щоб мої слова не збулися. А тут хочу ще сказати, цей ядерний вибух, який станеться, він буде не на території України, він не буде фатальний і дуже потужний. Є паж Пентаклів. Знаєте, це як остання капля. От знаєте, як то кажуть, не було б, худо без добра не буває. Худо без добра не буває. Це як переповнення чогось, як остання крапля в якійсь певній ситуації. Так? Але ця крапля, яка як вильється ось по цим картам. Ну, бачите, сонячна енергія, ну, велика енергія – це сонце і башта.
Але ця крапля, вона, знаєте, як примусить людство переглянути свої дії. Так, після неї буде важко. Знову ж таки, бачимо десятку жезлів. То, що сталося, то сталося. Вже будемо з тим. Але саме оці події, вони примусять людство щось переглянути. Тут багато спеціалістів будуть об'єднуватися, щось обговорювати. Можливо, будуть якісь, ну, якісь нові доктрини чи що, якісь умови, чи по зберіганню, чи застосуванню ядерної зброї. Отаке. Для України величезної загрози я не бачу. Скоріше всього, це якісь, ну, обмеження. Ну, ви ж розумієте, який би то ядерний вибух не відбувся і де він не є, він ем, все одно він, це як не стоїть тимчасово, вітер же розносить, розумієте? Воно не буде якось локально. Ну, вірніше, не то, що локально, воно навпаки буде локально, але воно не буде таким потужним, що прям зі всією землею щось відбудеться. От. Ну і стосовно українців, просто якісь тимчасові обмеження і все. І е, я ж так думаю, по арканам, як показують, що нарешті, можливо, весь світ схаменеться. І було б дуже добре, аби взагалі у всьому світі постало питання до того, щоб ту ядерну зброю розібрати, щоб більше, ну, то, у, застосувати ядерну зброю, щоб в жодної країни, щоб не було такої можливості. Оце було б дуже чудово, аби саме це до цього людство дійшло. Ну-ка, запитаю, чи дійде до того людство, аби, ну, ліквідувати всю ядерну зброю на планеті Земля? Карта диявол. Не готові. Не готові, тому що по дияволу можу сказати, що за допомогою ядерної зброї у людства дуже багато козирів в руках. Це маніпуляції. І диявол – це є маніпуляція. Він мені не каже про те, що от після цього всі люди схаменуться, але все-таки щось буде переглянуто. Оце той випадок, коли мені менше всього хотілося, аби мій розклад здійснився. Дякую вам за увагу.